День працівників освіти – свято всенародне, запевняють обласні посадовці, бо кожна людина у свій час почерпнула знання у вихователів, вчителів та викладачів. Саме зусиллями педагогів закладається фундамент для побудови України. Праця вчителя – це запорука духовного, морального та інтелектуального зростання дітей, майбутнього держави, переконаний голова Хмельницької обласної ради Микола Дарикот. Посадовець запевняє, влада намагається максимально підтримувати цю галузь.
На сьогодні в закладах освіти нашої області працює сорок три тисячі сімсот сорок шість працівників, з них двадцять дев'ять тисяч шістсот шістдесят три педагоги, які навчають майже сто двадцять вісім тисяч учнів. Від голови обласної державної адміністрації Ядухи Василя Степановича, від імені всього депутатського корпусу, від себе особисто щиро привітати усіх присутніх у залі, всіх освітян області з професійним святом Днем працівників освіти. Це свято справді є всенародним, бо всі наші погляди в цей день звернені до вчителя, до мудрих і добрих наставників, які сьогодні так самовіддано плекають наше майбутнє. Юне покоління незалежної України, щирих патріотів нашого рідного Подільського краю.
Бути вчителем покликання – це не лише професія, а стиль життя. Галузь освіти Хмельниччини – одна з кращих у державі. Особливо тішить те, що максимальна увага сьогодні приділяється сільським школам, зміцненню та оновленню матеріально-технічної бази освітніх закладів, каже директор департаменту освіти, науки, молоді та спорту Хмельницької облдержадміністрації Віктор Очеретянко.
Які б сучасні технології сьогодні в освіті не запроваджувалися, які б гаджети ми не використовували в освітньому процесі, але основні цінності завжди залишаються з нами. Це виховання любові до рідної землі, це виховання патріотизму і любові до країни, де ми живемо.
Кращих педагогів та викладачів Подільського краю нагородили грамотами та цінними подарунками.